Якщо ви проходили першу медитацію місячного циклу, думаю, що ви вже впізнали цю галявину. Сьогодні ми повернулися сюди, щоб попрацювати з енергією зростаючого місяця, який, до речі, світить в небі перед вами. Його досить яскраве світло падає на частину галявини у декількох кроках від вас. Я пропоную вам зайти на цю осяйну частину і сісти.